Христос Воскрес! Любі наші калушани, щиро вас вітаю зі святом Світлого Воскресіння Христового. Цьогоріч Великдень ми зустрічаємо під час неймовірних випробувань жорстокою війною, яку віроломно почала проти нашої держави Росія. Тож нехай у ці дні Господь оберігає і захищає нашу рідну Україну, наші рідні міста і життя кожного українця. Нехай Боже благословення завжди буде з нами, українцями. Нехай Господь дарує нам свою безмежну любов, надію і незламну віру в перемогу. Вітаю всіх, хто в цей день тримає оборону в окопах, несе бойове чергування, допомагає армії. Вітаю всіх, хто наближає нашу перемогу. Дорогі браття і сестри, ці великодні свята нагадують нам про відвічні цінності. Тож нехай наші думки завжди будуть чисті, серця сповнені любові і милосердя і відкритими для добра. Зичу перемоги, мирного неба над Україною. Нехай ваші родини обходить всяка біда. Нехай Господь супроводить вас у стежками вашого життя. Боже благословення ніколи не залишає, а Воскреслий Христос дасть сили пройти до кінця. Не до Голготи, а через Голготу до світлого Христового Воскресіння. Вітаю нашу владу, воїнів, родини наших героїв, родини безвісті пропавших, родини, які завжди з молитвами очікують на своїх воїнів, героїв, які захищають нашу Україну. Тож нехай Воскреслий Господь благословить усіх нас, нашу неньку Україну, пошле нам мир, здоров'я і благополуччя у цей теперішній нелегкий час. Христос Воскрес, Воскресне Україна! Христос Воскрес, воістину Воскрес!